Остара – це весняне свято, колесо року, середина весни, свято рівноваги, коли день за тривалістю дорівнює ночі. Воно припадає на весняне рівнодення, яке відбувається 20-21 березня. Вважається, що у цей час зникають усі кордони та відмінності, а також відбувається досягнення короткочасного балансу та встановлення рівноваги. І найперше, що врівноважується день та ніч, добро та зло, в'янення та ріст, життя та смерть, чоловіче та жіноче, інтуїція та розум, дія та бездіяльність. Під час свята Остари або весняне рівнодення традиційно проводять ритуали родючості, готовності та зачаття та взагалі будь-які ритуали, пов'язані з народженням, зростанням та життєвою силою. Вважається також, що для дотримання балансу цього дня важливо обмінятися з іншими людьми чимось матеріальним, дарунками, гостинцями. Хочете проведення таких ритуалів, я вас запрошую в свій телеграм-канал, ссылку ви знайдете в шапці профіля. Які переміни принесе вам весняне рівнодення? Давайте подивимося таких три сфери. Це буде у нас особисте життя, це будуть у нас робота і фінанси, і буде наше здоров'я, наша енергетика. Думаємо про себе, нікого не згадуємо. Давайте дивимося, що у вас буде в особистому житті, що вас чекає в особистому житті після рівнодення. Дивіться, в особистому житті тут у вас проясниться ситуація з мужчиною чи жінкою. Перекладайте інформацію, хто мене дивиться. Ви зрозумієте, що ця людина є вашим ворогом. Тобто взаємодія з якимось партнером, це чи це чоловік, чи це просто партнер, ви зрозумієте, що ви сидите в такому болоті, знаєте, і нічого не рухається, стосунки не складаються, все не так. І якби ви будете розчаровані, і тут будуть прийняті якісь кардинальні зміни. Можливо, все-таки ви приймете рішення йти від партнера, тому що він вас недооцінює, уніжає, ви себе біля цієї людини відчуваєте жертвою, так, і ви зрозумієте, що вам треба ісцелятися, в першу чергу, саму себе рятувати для того, щоб жити своє життя, а не проживати життя своє для когось, для іншого. І все-таки ви приймете рішення виходити з своєї зони комфорту, а я про зону комфорту часто говорю. Зона комфорту – це не тільки коли нам добре, а це зачасту, коли нам погано, але ми нічого не міняємо в своєму житті. Оце є наша зона комфорту.
Ви все-таки приймете рішення виходити з цієї зони комфорту, для вас відкриється, можливо, якась таємниця, можливо, ви звернетесь до того самого таролога, щоб прояснити в своїй голові вашу ситуацію саме в особистому житті. Да, у вас будуть розчарування, вам буде сумно, що треба такий крок робити, але все-таки ви приймете рішення рухатись в нове майбутнє, в нове краще своє майбутнє. І зрозумієте, що тільки ви можете самі себе рятувати і будувати життя, про яке ви мрієте. Можливо, ви тут відпустите нарешті колишнього партнера, який довгий час сидів у вас в голові, можливо, кого ви чекали. І все-таки ви приймете рішення, що пора відпускати і будувати далі своє особисте життя. Далі робота і фінанси. Що вас чекає в роботі та фінансах? Дивіться, тут будуть глобальні переміни, тут якийсь агресор біля вас є, він може бути будь-хто, це може бути начальник якийсь, це може бути партнер, в тому числі, який керує вашими фінансами, да? Для прикладу, ви в партнерстві живете чи в сім'ї, і ви тут будете, знаєте, дуже ображені якоюсь ситуацією, бо ви зрозумієте, що ви не керуєте своїми фінансами. Тобто фінанси є, але по факту я їх не бачу. Можливо, у вас тут є якісь кредити, да, які не дають вам спокою. І тут, якби я бачу по картах, по прогнозі, що вас чекає холод в фінансах, тобто вас чекає переміна не у кращу сторону. Можливо, хтось задумав все-таки звільнятися з роботи, з постійної місця роботи і відкривати, для прикладу, щось своє, або все-таки йти у вільне своє плавання. Фінанси, робота. От бачите, мужчина, бідність. Тут на ваш фінансовий канал впливає якийсь мужчина. І зачасту ми пам'ятаємо, що наші фінанси дуже тісно зв'язані з нашою любовною сферою. Якщо у вас просідає особисте життя, у вас є мужчина, який вас не радує, ви зливаєте свою енергетику, і це б'є по ваших фінансах. Мужчини, перевертаємо інформацію на себе. Тобто мужчина тут вам приносить якийсь нарцистичний «я люблю себя любимого», да, він тут якби впливає на ваш фінансовий канал. Можливо, у вас начальник такий егоїстичний, який тільки для себе старається. Для прикладу, вам там обіцяє підвищення, не дає цього підвищення. Він вас ограничує, да? Ограничує, можливо, в побутовому плані, да, вдома, або ограничує по факту на роботі. Все-таки карти, як в підказку для покращення ваших фінансів, дають вам таку інформацію, що вам треба кардинально щось змінювати в своїх робочих та фінансових питаннях. Вам треба стратегію, вам треба планування обов'язково, тому що, ну, попереду у вас така ситуація, що ви будете якби заложником ситуації, да? І буде якась ситуація, ловушка для вас, і тут треба вам зрозуміти, що ви Повинні все-таки турбуватися, планувати, думати. Можливо, у вас є діти, також не забуваємо про це, що ми несемо відповідальність не лише за себе, а й за своїх дітей. І карти також дають вам підказку, що контролюйте абсолютно всі свої розходи, плануйте, контролюйте, якщо хтось має доступ до ваших фінансів. І зависимость, яка у вас є, да, в кожного вона своя, вона вас вганяє в негативний стан. Коли в нас негативна енергетика, да, коли ми займаємося самобичуванням, тоді фінанси до нас просто не йдуть. Тому що фінанси йдуть на вас класний стан, коли у вас все добре, коли ви радієте кожному дню і коли ви радуєтесь, да, кожній дрібничці в своєму житті. Саме тоді Вселенна дає нам можливості для того, щоб заробити, чи для того, щоб заробити більше фінансів. Карти говорять, що вам не вистачає рішительності, да? Тобто ви, можливо, щось задумали і боїтеся це втілювати в своє життя. Саме час вам для того, щоб набратися цієї рішучості, і тоді у вас покращаться фінанси. Це вам як підказка від карт. Да? От дівушка, жатва і сонце. І у вас тоді буде покращення фінансів, у вас тоді буде хороший урожай, і тоді покращаться ваші фінанси. Зверніть на це увагу. Далі здоров'я і ваша енергетика, що вас чекає. Ну, все-таки ви тут, знаєте, будете проходити якусь трансформацію в своєму житті, коли ми змінюємо кардинально якісь події в своєму житті, це безпосередньо впливає на наш стан здоров'я і на нашу енергетику. Можливо, хтось тут часто там, можливо, не часто, алкоголь випадає. Можливо, у вас була така зависимость, вона, ця зависимость в кожного своя, алкогольна. Тут ви приймете рішення все-таки, для прикладу, кинути пити. Да? В когось це буде, можливо, куріння, в когось там їсти на ніч, да? В кожного в залежності, якби, і пристрастія свої. І ви тут все-таки зрозумієте, що пора щось міняти, і ви тут все-таки, можливо, навіть звернетесь до когось за допомогою, тому що випадає карта рука помощі, і ви тут будете працювати над своїм здоров'ям. Можливо, комусь треба буде звернутися до лікаря, вас буде турбувати ваше здоров'я, не ігноруємо це, а все-таки думаємо про своє здоров'я. У кого буде погіршення стану здоров'я, а тут по картах я бачу, що все-таки таке може бути, звертаємося в лікарню, як не відкладуємо в довгий ящик якби своє здоров'я. Також карти говорять, зверніть увагу на якусь старшу жінку, можливо, буде в неї погане здоров'я, там мама, свекруха, не знаю, хтось з рідних, близьких вам. Зверніть увагу, приділіть увагу, можливо, це хтось близький з вашої якоїсь сім'ї або родини. Зверніть на це увагу.
І все-таки карти дають вам підказку, що саме ваші емоції, да, якісь прожиті, недопрожиті, страх і роль вашої жертви, жертва тут в кожного своя, в якій сфері вашого життя, вона вам заважає і впливає дуже сильно на ваше здоров'я. Це ваш кармічний узол, який ви маєте розв'язати, і ніхто крім вас цього не зробить. Це ваші доленосні кармічні такі уроки, моменти, які ви маєте прожити і з гідністю вийти з цих ситуацій. Тому, кому потрібна допомога розібратися в своїх таких сферах діяльності, які ми розібрали, пишіть мені в Директ або ставте плюс під цим відео. Що вас порадує от саме після цього рівнодення, яке щастя прийде у ваше життя, що вас порадує? Давайте подивимося, я думаю, вам це цікаво. Вам відкриються нові можливості. Вам відкриються нові можливості, і знов падає трансформація. Можливості у всьому. У чому можливості? Можливості у партнерстві. Партнерство тут може бути в кожного своє, в когось це особисте життя, а в когось це і робоча сфера. Але ви тут маєте чітко поставити собі ціль, чітко план простроїти і знати, що я все можу. Шут – це той, який не боїться і швидкими кроками крокує в своє нове життя. Вам тут треба все-таки пройти трансформацію. Відмовляйтеся від токсичних людей в своєму житті. Не мстіть, а просто віддаляйтесь від такого оточення, якщо воно є в вашому оточенні. І все-таки комусь тут треба, можливо, енергетичну чистку провести, енергетичні відв'язки від колишніх партнерів. І вам тут треба поставити на себе захист. Кому це актуально, звертайтесь, пишіть, я також роблю і чистки, і ставлю захист. Ваші речі як амулети, і тоді в ваше життя прийде побєда, і тоді врівноважуються всі сфери вашої діяльності, і буде і влаштується особисте життя, і фінанси, і робота, і ви будете дуже задоволені. Ось таку підказку дають, карти дають підказку вперед, тільки вперед.